Таким способом хочете виграти війну? Коли ворога учите, як проводити операції? Як ви думаєте, звідки появилися дрони в скандинавських країнах, коли їх почали запускати із нафтового танкера? Та прекрасно ж вивчили, як ми це показали у YouTube-каналах, спецоперацію «Павутина». Ну це ж ідіотом треба було бути, щоб показувати відеозаписи чуть ли не в прямому ефірі, як проводиться ця операція. Мозги є у керівництва Служби безпеки України. Та багатьом із них я читав лекції Національної академії Служби безпеки України. Ми ж їх вчили, що рот треба тримати на замку. Ну от ви мені скажіть, ви чули якісь заяви про спецоперації, що заявив директор, керівник Мосаду? Або заявив керівник МІ-6, зовнішня розвідка Великої Британії, або директор ЦРУ. А на кого ж наші, блін, похожі?